Перед обличчям зростаючої загрози з боку Росії та Китаю НАТО веде переговори про розміщення більшої кількості ядерної зброї. Також найближчими роками прискориться збільшення кількості ядерних боєголовок, розміщених на ракетах і літаках. Тож коли саме Росія може завдати ядерного удару? Докладніше далі. Україна та низка її союзників стверджують, що ймовірність застосування Росією ядерної зброї у війні вкрай низька. Кремль може завдати ядерного удару по Україні тільки в тому разі, якщо окупаційна армія почне зазнавати катастрофічної поразки. Таку думку в інтерв'ю «Таймс» висловив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Під катастрофічною поразкою, за його словами, мається на увазі гіпотетичний розвал фронту і хвиля протестів у самій Москві. Ймовірна мета цих заяв – полегшити Заходу постачання ще більшої кількості далекобійних озброєнь та подальше послаблення заборон щодо їх застосування на російській території. При цьому Росія зі свого боку дає зрозуміти, що застосування ядерної зброї – це реальна опція. Але, судячи із заяв Москви, її розглядають у разі прямого вступу західних країн у війну на боці України. І як ціль для ударів називають не Україну, а натовські країни Європи. У свою чергу Китай, можливо, вперше привів зброю масового знищення у стан високої бойової готовності. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, кількість боєголовок, розміщених на ракетах та літаках НАТО, наразі зросла до 3904. Це суперечить тенденції до скорочення загальної кількості атомної зброї. У Росії і США майже 90% ядерної зброї у світі. І хоча запаси Китаю набагато менші, вони зросли до 500 одиниць з 410 роком раніше. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.